Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні восьме березня, дуже гарний сонячний день, вихідний день і субота. І придбала ось такий препарат тридцять В та Мадян Екстра для першого обробітку саду. Тому зараз цим і займуся. На дворі сонячна, тепла погода, зовсім безвітряна, тому, користуючись нагодою, треба обробити сад. Дерева ми вже обрізали, виноград ще ні, але його теж обробимо. Привіт! Прийшов, привітався, мене почув і одразу біжить. Ось. Тому треба все обробити від шкідників, тому що погода і день тому сприяє. А ви вже все обробили, зробили, пишіть, діліться. Дякую всім за увагу та інформацію. Весна. У мами вже підсніжнички зійшли. На дворі так гарно пташки співають. Добрий ранок, шановні друзі. Хочу показати, зійшли огірочки. З тих, що я садила для кімнатних рослин. А також томатики, але не всі. Я записувала, які швидше зійшли. Спочатку дві швидше, здається, четвертий, п'ятий номер, а тоді вже перший, другий, потім, потім третій, а шостий ще не зійшов, може й не зійде. Підсипати треба земельку, щоб не витягувалося, я їх перенесла на сонячну сторону, на світло. Підсиплю земельку, можливо, трошки удобрю їх, і нехай розвиваються, ростуть. Як у вас справи, що у вас там зійшло? Пишіть, діліться. тринадцяте березня, дощик, дивіться, яке небо яскраве, і грім гримить. Кажуть, що не дуже добре, коли на голе дерево грім. Чути вам? І блискає. Ось так. Темно так стало. Дощик накрапає, блискає і гримить. Камера світліше показує, ніж насправді. Ще й не фокусується. О, Бачите, як. чотирнадцяте березня, гарний сонячний день, тепленький. І дивіться, яка краса вже у мами зацвіла. На тижні передають знов похолодання, але то ненадовго, тільки на тиждень, потім знову буде тепленько. Привіт-привіт! Гарна погода. І не можу не скористатися цим, тому що на завтра передають дощ, хочу хоч щось, якусь зеленухи посіяти, хоча б мокро трохи, але зараз розрихлю, посію хоча б петрушку. Зараз подивлюся. Можливо, якогось і шпинату, і щавель у мене ось тут є. Шпинат матадор, рукола, редиска. Ось ароматна, врожайна. Може, що ще подивлюсь. Щось та й буду сіяти. Ось так. Роботи багато. Отже, люди, користуючись гарною погодою, нагодою, будемо сіяти горох. Горох маю скинадо середній і альфа ранній. Ще якийсь ось маю теж ранній, якщо не вистачить, досію. Справи городні тривають і буду сіяти моркву. Морква у мене Оленка рання, морква без серцевини пізня і віталонга середньопізня. Ось, раніше не сіяла такої моркви, тому, сподіваюся, цього року я буду з морквою. Ну що ж, друзі, нарешті справилася. Якраз вистачило три тих пакуночка моркви. Трішечки помітила рядки редискою. Побачимо, що з того буде. Сподіваюсь на урожайний рік. А ще я дорвалася, трошки почала обрізати троянди. Ну, якщо видно. А також обрізала деревовидну е, півонію чи піоновидне дерево, не знаю, як називається правильно. А ось і мої дзвоники, підсніжнички теж повиходили. А також і нарциси виходять, і тюльпанчики показуються. Дивіться, яка краса. Весна.